Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 24 лютого 2025 року – третя річниця початку повномасштабної війни. Сьогодні виповнюється 1095 днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 3 роки тому на території Луганської області зайшла перша колона російських танків, а сама Україна здригнулася від перших ворожих ракет на своїй території. Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу. Російська держава й ідеологія рашизму офіційно заперечують існування українців як окремої нації, а ті, хто не погоджується з цим, підлягають фізичному знищенню. Лише наша національна єдність стала основою успішного спротиву. Сьогодні ми вклоняємось перед тими, хто тримає нашу землю, наші збройні сили, Нацгвардія, добровольці, медики, рятувальники, волонтери. Ви всі є опорою країни. Дякуємо вам за ваш подвиг, за вашу відвагу, за кожний день, який ви виборюєте для України. У цей день вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу державу. Вони не просто герої, вони наші ангели-охоронці. Ми ніколи не забудемо їхньої жертви і зробимо все, щоб їхня мрія про вільну Україну стала реальністю. 1095 днів незламності, відваги та боротьби. Дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра. Радивилівська громада долучається до проєкту «Центри життєстійкості». У Радивилівській громаді стартує важливий соціальний проєкт «Центри життєстійкості», який покликаний допомогти людям, що опинилися в складних життєвих обставинах, адаптуватися до викликів сьогодення. Ця ініціатива реалізується у партнерстві з громадською організацією «Центр інтеграції» в рамках програми першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Міський голова Микола Карапетян підписав відповідний меморандум про співпрацю з громадською організацією «Центр інтеграції». У приміщенні будинку культури комунального закладу Радивилівський міський будинок культури вже найближчим часом запрацює інтегрований сервіс, який надаватиме комплексні соціальні послуги з формування життєстійкості. Фахівці центру, соціальні менеджери та психологи допомагатимуть підтримувати психічне здоров'я та знижувати рівень стресу і тривожності серед населення.
Адаптувати сім'ї, зокрема внутрішньо переміщених осіб, до кризових ситуацій, навчати навичок стресостійкості, консультувати сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах, сприяти працевлаштуванню, формувати відповідальне батьківство, підтримувати ветеранів війни, зміцнювати сімейні зв'язки та розвивати батьківські компетенції. Команда місцевих фахівців буде забезпечувати методичною підтримкою, навчанням і координацією з боку Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області. У міській раді з цієї нагоди з робочим візитом побували партнери проєкту спільно із начальницею Нацслужби у Рівненській області Юлією Шигорєвою. Під час спілкування з командою фахівців, які надаватимуть комплексну послугу із формування життєстійкості у Радивилівській громаді, Юлія Шигорева зазначила, що фахівці Центру життєстійкості стануть важливою підтримкою для громади. Їхня робота охоплюватиме широкий спектр соціальних послуг від допомоги людям у складних життєвих обставинах, формування відповідального батьківства до роботи з ветеранами та дітьми, членами родин загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців, членів сімей військових. Для громади це можливість ефективно допомагати мешканцям у співпраці з Міністерством соціальної політики. Рівненщина є лідером у впровадженні проєкту «Центри життєстійкості». Нині 30 громад області активно долучилися до цієї ініціативи. Перший центр було відкрито у Рівному у лютому 2024 року, і за 10 місяців роботи там надано понад 12 тисяч послуг. Підтримка ментального здоров'я в умовах війни є одним із пріоритетів. Радивилівська громада вже сьогодні робить усе можливе, щоб мешканці відчували захист і впевненість у майбутньому. Вітаємо Радивилівську громаду з відкриттям Центру життєстійкості. З початку року мережа центрів життєстійкості на Рівненщині значно розширюється. Зокрема, такі центри запрацювали в Радивилові та Городку. Послуги для жителів громад надаватиме громадська організація «Центр інтеграції». Напередодні команда громадської організації та керівництво громад провели робочу зустріч, під час якої підписали меморандуми про співпрацю. Під час зустрічі сторони обговорили напрями взаємодії у майбутній співпраці. Центри життєстійкості – це безбар'єрні простори, де кожен житель громади може отримати підтримку та опору. Проєкт реалізує Міністерство соціальної політики України і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської, який у Радивилівській громаді втілює громадська організація «Центр інтеграції». Міністр охорони здоров'я ознайомився з досягненнями Радивилівської лікарні. У Радивилівській громаді з робочим візитом побував міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Разом із директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення обласної державної адміністрації Олегом Вівсяником відвідали Радивилівську центральну міську лікарню, одну із загальних лікарень спроможної мережі Рівненської області.
Тут, зокрема, надають і безоплатні послуги з амбулаторної реабілітації. Радивилівська лікарня законтрактована НСЗУ та цьогоріч вже отримала 1,7 мільйона гривень за надані послуги за цим напрямом. Під час зустрічі з міністром обговорили проблемні моменти розвитку амбулаторної реабілітаційної допомоги, питання кадрів та заробітних плат. Також була проведена презентація роботи сучасного комп'ютерного томографа, який лікарня отримала цього року від Міністерства охорони здоров'я України у рамках одного із спільних проєктів. Допомогу в облаштуванні кабінету комп'ютерної діагностики та проведення ремонтних робіт профінансувала Радивилівська міська рада. Міський голова Микола Карапетян зазначив, що таким чином у громаді підвищуються стандарти надання медичних послуг. Тепер пацієнти лікарні зможуть зробити комп'ютерну томографію безкоштовно за електронним направленням сімейного лікаря. У Радивилівській міській центральній лікарні з'явився сучасний гематологічний аналізатор нового покоління, який забезпечує максимально точний і швидкий загальний аналіз крові. Це важливе придбання, що вартувало понад мільйон гривень, дозволяє закладу відповідати вимогам Національної служби здоров'я України для укладення контрактів на пакети медичних послуг, таких як терапія, хірургія та травматологія. Завдяки автоматизованій подачі проб та високій швидкості роботи результати аналізу крові готові вже через 2 хвилини, включаючи розгорнуту формулу крові. Це значно покращує діагностичні можливості Радивилівської міської лікарні, особливо у випадках, які потребують невідкладних рішень. Безпека першочергова. Міські рятувальники отримали сучасні засоби захисту. Радивилівському підрозділу 7-ї державної пожежно-рятувальної частини передали комплект надійних бронежилетів 6 класу захисту. Захисну амуніцію, профінансовану з місцевого бюджету на умовах субвенції, вручила начальник Дубенського районного управління ГУ ДСНС України у Рівненській області, полковник служби цивільного захисту Михайло Домарацький разом із міським головою Миколою Карапетяном. Михайло Домарацький відзначив, що сучасна реальність, пов'язана з ворожими обстрілами, вимагає посиленого захисту для рятувальників, які працюють у найнебезпечніших умовах, ліквідовуючи наслідки вибухів та пожеж. За його словами, на жаль, у рядах рятувальників є поранені та втрати, тому забезпечення якісними бронежилетами є нагальною потребою. На знак подяки за підтримку рятувальної служби очільник районного управління ДСНС вручив міському голові репродукцію фотографії, зробленої в епіцентрі однієї з масштабних надзвичайних ситуацій у районі. Також були відзначені представники бізнесу громади Артур Тарасюк та Володимир Бурделяк, які отримали подяки за активну допомогу пожежно-рятувальній службі. Міський голова Микола Карапетян у свою чергу висловив вдячність рятувальникам за їхню злагоджену і оперативну роботу, зокрема під час нещодавнього ворожого обстрілу по енергооб'єкту. Найближчим часом, за його словами, буде профінансовано придбання ще і захисних касок для місцевих рятувальників. Наприкінці заходу працівникам ДСНС подякували за службу, побажавши міцного здоров'я, миру та безпеки. Цей крок – черговий приклад ефективної співпраці громади з рятувальними службами, що забезпечує захист та підтримку тих, хто щодня ризикує своїм життям заради безпеки інших.
Генератор та супутникові інтернет-системи для Збройних сил України. Радивилівська громада продовжує демонструвати силу єдності та підтримки у важкий час війни. Завдяки ініціативам освітян, працівників культури, творчих колективів громади та молодіжних активістів у закладах освіти та культури в останні місяці минулого року було організовано низку благодійних заходів, мета яких – збір донатів на підтримку української армії. Творчі виступи, звітні та мистецькі концерти, благодійні кінопокази, ярмарки, розпродажі – ці події стали не лише частиною світла для душі, а й важливим внеском у допомогу нашим воїнам. Усі зібрані донати, загальна сума яких склала понад 60 тисяч гривень, були спрямовані Радивилівською міською радою на закупівлю необхідного у фронтових умовах автономного генератора та двох сучасних систем супутникового зв'язку Starlink. Це обладнання вже передано до бойових підрозділів на запити наших захисників. Завдяки генератору воїни зможуть забезпечувати себе енергетично у польових умовах, а Старлінки дозволять бійцям залишатися на зв'язку навіть у найвіддаленіших куточках фронту. Кожна гривня, яка була зібрана під час цих заходів, це результат спільних зусиль усіх, хто долучився до організації та проведення цих благодійних подій. Щиро дякуємо кожному, хто підтримує благодійні ініціативи у громаді. Разом ми створюємо тил, який забезпечує наших воїнів всім необхідним для наближення нашої спільної перемоги.
Радивилівській громаді за підтримку 7-го батальйону, а саме мінометної батареї, за допомогу. Дуже дякую.
Психологиня Дубенського центру психосоціальної підтримки провела виїзну лекцію в Радивилові про першу допомогу дітям у негативних станах. В умовах воєнного стану питання психологічної підтримки дітей є надзвичайно актуальним. Під час лекції учасники дізналися про те, як розпізнати стресові та тривожні стани у дітей, а також про базові принципи надання першої психологічної допомоги. Особливу увагу було приділено практичним технікам, які допомагають заспокоїти дитину, створити відчуття безпеки та підтримки. Молодь Радивилова вчиться лідерству. Учнівське самоврядування зустрілося з міським головою. Напередодні Дня місцевого самоврядування в міській раді відбулася зустріч учнівського самоврядування Радивилівського ліцею номер 2 імені Павла Григоровича Стрижака з міським головою Миколою Карапетяном. Темою зустрічі став обмін думками та досвідом щодо успішного лідерства та активного управління громадою. Микола Карапетян поділився із молоддю своїм баченням розвитку місцевого самоврядування, розповів про складні виклики, які стоять перед керівниками на місцях, а також наголосив на важливості активної громадянської позиції та ініціативності. Учні, у свою чергу, ставили цікаві питання, які стосувалися майбутніх проєктів для молоді, удосконалення міської інфраструктури, а також ролі молодих лідерів у житті громади. Особливу увагу під час діалогу приділили тому, як учнівське самоврядування може впливати на шкільне життя та стати фундаментом для розвитку громадської активності.
Їду. Я хочу, щоб все було комфортно, все було красиво в нашому Радивилові.
Що
Юні зірки сцени. Колектив Elgo Drive з Радивилова тріумфував на фестивалі Ukrainian Dance Front. Справжнє свято танцю, емоцій і творчості об'єднало сотні учасників у місті Рівне, де пройшов багатожанровий відбірковий фестиваль Ukrainian Dance Front. На сцені було представлено понад 600 вражаючих хореографічних постановок від талановитих танцюристів з усієї України. Оцінювали майстерність учасників професійні хореографи та зірки судді. Серед колективів, які привернули увагу глядачів і суддів, блискуче виступив дитячий танцювальний колектив з Радивилова. Це команда, яка лише трохи більше року опановує мистецтво танцю під керівництвом талановитої постановниці Любові Підгурської. Молодша, середня та старша вікові групи колективу представили на фестивалі 5 яскравих номерів, кожен із яких захопив глядачів та суддів своєю енергією, технікою і сценічною харизмою. І результати перевершили усі сподівання: 5 композицій, 5 перемог, дипломи перше, друге і третє місця. Для мистецького колективу, який лише на початку свого творчого шляху, це визначне досягнення, що доводить: талант, наполегливість і командна робота ведуть до успіху. І на цій позитивній ноті ми завершуємо сьогоднішній випуск. До нових зустрічей!